А в нас суди які?
Які в когось хоче.
Верховный Совет – это единственная власть, самая справедливая, которая не выполняет
Еще не спал.
Так, бажаючі ще виступити з даного питання. Ну, давайте, Тетяна.
Я коротко, звичайно. Я хочу дещо повернути цю дискусію в трошки інший вектор. Ми всі депутати, ми всі ходимо по місту. Да? І я вам скажу, чому сьогодні виникло це питання наразі. Причина лише одна. В місті до нас підходять люди і кажуть, що ви робите взагалі тут, шановні? Чого ви тут сидите? Чого не чистяться дороги, чого не убираються тротуари, чому ми падаємо? Чому не можемо їздити на машинах? Що ви взагалі, чого ви тут сидите? Це стало питанням для того, щоб підняти наші повноваження. Що ми можемо зробити взагалі як депутати, сидячи тут в цій залі? У нас є права і обов'язки, наразі їх не так багато. Ми попробували реалізувати їх. Була створена комісія на чолі з Раїсою Петрівною, був зроблений аналіз підприємства, наприклад, відродження, були дані рекомендації, був проведений аудит. Але що далі? Я запитала директора, чи взагалі забрав він аудит з міської ради. Відповідь – ні. А на що взагалі? Тому ми тут же ж не просто так. І це питання стоїть до нас, тому що вони думають, що ми можемо щось змінити в цьому житті. Тому стоїть питання відповідальності, хто буде відповідати за те, що було цією зимою. Моя пропозиція. В відродженні був складений план дій, де було чітко прописано, що робити, як робити. Був аудит дуже розумною жінкою, яка зробила перше, друге, третє, там 12 пропозицій. Я хочу заслухати директора відродження, можливо, наступного відповідального, хто має бути. Що відбувалося цією зимою в місті? Хто винен в тому, що дороги не чистилися, тротуари не прибиралися? Якщо вони не винні, давайте шукати далі. Якщо ми дійдемо до міського голови, тоді дійсно стоїть питання, а чому він тут сидить? Хто буде відповідати за те, що відбувається? Тому прошу внести пропозицію на наступну сесію, заслухати звіт виконання комісії, створеної було депутатами, про програму реабілітації, напевно, відродження. Дякую.